В Україні існують тисячі сміттєзвалищ, які вичерпали свій ресурс для захоронення, а відтак мають потужний негативний вплив на довкілля. Сміттєзвалища – це часто про недотримання норм, викиди небезпечних речовин в повітря, як от газ метан, та пожежі. На противагу сміттєзвалищам існують полігони твердих побутових відходів, які спроєктовані та працюють відповідно до стандартів та несуть мінімальний вплив на довкілля. Останнім часом в Україні заговорили про рекультивацію сміттєзвалищ та полігонів. Що це таке, розповім у сьогоднішньому випуску. Вітаю! На зв'язку Гуфі-центр. Рекультивація сміттєзвалища або полігону означає його закриття та неможливість захоронення відходів саме на цій ділянці. Основне завдання рекультивації – зменшення впливу негативних речовин на довкілля. Як відбувається рекультивація? Спочатку ліквідовують аварійні схили та формують пологи. Далі ізолюють поверхні, тобто полігон накривають спеціальною мембраною, захисними шарами глини та ґрунту. Також облаштовують дренажну систему. Паралельно відкачують, очищають та переробляють біогаз та фільтрат. Цей процес відбувається доти, доки всередині полігону не припиняються процеси розпаду речовин, виділення фільтрату та біогазу. Останній крок – насадження трави та дерев. В нашому місті сміттєзвалище також рекультивують. Завдяки цьому його негативний вплив на довкілля зменшиться в рази. Завітавши до нас у Гуфі-центр, ви зможете побачити, як виглядатиме наше міське сміттєзвалище в майбутньому. Також ми з радістю відповімо на всі ваші запитання стосовно поводження з відходами. Побачимось!